Будемо звертатись до Верховної Ради з проханням, щоб вони дали нам механізм, яким чином прийняти ім'я для міста Кіровограда, щоб це було і в законний, е, законним чином, і щоб в обов'язковому порядку це ім'я об'єднувало горожан нашого міста, щоб, щоб ім'я нашому місту е, давали нам не надумано, а щоб це було е, глибоко вивчене, щоб це було історично обґрунтоване ім'я. І я також за це і буду все робити, щоб вашу думку донести до Верховної Ради, щоб наших городян, щоб наше місто, щоб людей нашого міста було почуто. І так з мого боку буде зроблено.